За двадцять п'ять рішення прийнято. Будь ласка.
Я хочу запитати.
Так.
Я хочу всі до вас звернутися, шановні депутати громади. І в першу чергу до Посітко Михайла Володимировича. У нас, кажу, у нас розбігаються у всіх взгляди. У вас своя свобода, у мене своя свобода, допустим. От ви вставили, м, звіт зробили, вставили, що наш мер. Ну як ви можете бути мером, як ми вибрали мера? Я теж хочу, щоб в мене, допустим, мер був Громик, бо я з радикальної партії. Той хоче, щоб Батьківщина була. Ну що це ви так все активно ведете? І де ж всі тягнуть, беріть, розпишіться. До чого? Дороги ми будемо робити. Той каже, що в маршрутках е, за мера, за то. Ну ж вибрали вже мера, хай буде, вже хай добуде, нащо вже щось там мутити, каламутити. Те же саме ем, е, на АТО. Зверталися люди, помогли на АТО. Мельниченко поміг на АТО. Я не знаю, що ви, що ви робите, що ви мутите. Це що, Донецьк вам чи що хочете в Кам'янці зробити? Все одно ж не буде того Донецька.
Дякую.
От до того, то що не треба людей
Дякую, ми вас вислухали.
Це все, це все питання?
заморочувати в Кам'янці. Ну, в маршрутках їдеш, тільки чуєш одно, їдеш в автобусах одно, свобода, свобода, свобода.
Боже, якась манія,
Ну
Це з цього пи...
шановні.
я не знаю, що таке, окрім свободи більше ніякої партії немає.
А в чому ваше питання було?
Моє питання того, що я хочу сказати, що е, громада вибирає мера, а не ви вибираєте мера.
Ми вас вислухали, дякую.
Ага. Ви за Б П П, ясно.
Дякую.
Так, шановні депутати, на цьому порядок денний третьої сесії.